Спір щодо інтелектуальної власності? Ну що ж, вітаємо у довгій та виснажливій подорожі судових процесів, яка забере багато вашого часу та коштів. А якщо є інший шлях? І це медіація. Позасудова, добровільна, конфіденційна, структурована процедура, під час якої сторони за допомогою медіатора або ж декількох медіаторів намагаються запобігти виникненню або врегулювати конфлікт в IP сфері шляхом переговорів. Які ж переваги медіації? Перш за все, це збереження ділової репутації та ділових відносин, а також ефективне виконання прийнятих рішень, забезпечення інтересів кожної сторони, збереження часу та економія коштів, гнучкість та контроль над процесом. Крім того, сторони мають можливість самостійно визначати правила проведення медіації, графік та умови. Звучить переконливо, правда ж? Відтак, альтернатива є. Обираючи медіацію, ви не тільки швидко та ефективно вирішите IP-спір, але й сприятимете розвантаженню судової системи України. Щоб отримати більше інформації про IP-медіацію, звертайтесь до Центру медіації та посередництва IP офісу.